Сьогодні мої квіткові полички виглядають так. Фіалочка Черніка, Емералд Лав, Лунтик Спорт, Хозяйка Медной горы, или Хозяйка Медной горы, Валеска Блу, Закарпатські узори. Подивіться. Це Розі Рафл Спорт, Ніколь, Хозяйка Медной горы, Авантюра Спорт і КЗ Сюзен. Ви скажете, що сталося? А я вам скажу, що... А, о, ще зараз покажу. Ще це, і це ще не всі. Деякі ще на віконечку стоять, красавиці. А це красавчик такий. Зовсім не красавчик. Ви запитаєте, що ж таке сталося з цими фіалками, що вони так виглядають? <laughs> Нічого страшного. Дякуючи вам, дорогі друзі, це е, листочки цих фіалок будуть жити, а не відправляться у смітник. Поки ще гарна погода, відправляю листочки, пересилаю їх, а фіалочки будуть йти на перевкорінення і е, зніс голів. Ось. І фіалочки таким чином вже обновляться, а листочки отримають шанс на розмноження, на довге, гарне, квітуче життя. Ось така, ось така краса. От ще там мелодія дождя. Ще. Не всі, не всі фіалочки е, йшли на листочки, <laughs> так скажімо. Бо деякі ще зовсім молоденькі, ще я їх не, не потрошила, <laughs> так скажу. Ось. Але деякі вже треба було терміново перевкоріняти, поки сприятлива погода. Зараз якраз добре це зробити. Ось, подивіться, оце Берендеєво царство. Один квіт остався, практично листячка не залишилось, бо на деяких листочках було менше листя, на де... Ой, на, на деяких фіалочках було менше листя, на деяких більше. От, то, відповідно, одні ще залишились з листочками, а інші вже зовсім практично без листя. Наприклад, якось ось ця фіалочка або ось ця, ось ця черніка. Тут залишилось буквально, там, я не знаю, ну, декілька тих листочків, небагато. Ось, або ось цей лунтик. Так що дякую всім. А хто хоче ще листочків придбати, пишіть мені в повідомленнях. Листочки недорогі, п'ять гривень один листочок. Я вважаю, що краще нехай е, люди потішаться, отримують від процесу вирощування задоволення. Ті, хто хотів створити свою велику колекцію, вони, у них буде такий шанс, це буде їм не так накладно, не так дорого. Ось, і мені приємно, і людям радість, і фіалочки не опиняться в смітнику, бо стільки мені того посадкового матеріалу не потрібно. Дякую всім за увагу. Пишіть, чекаю ваших повідомлень.